Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кольових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині. Мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові, і саме в Харкові мене врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знову всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранені набагато там слабші. От. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ, є, де всі спеціалісти разом є. Тобто мене разом опорували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене привезли в Полтаву, в Полтаву мене ще лікували. Після цього було Дніпро. В Дніпрі дві лікарні, Мещенкова і звичайно там. 16-та лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте це: 16-та лікарня в Дніпрі рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От. Бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків і досі уламки є в тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був лів. А далі я попав в програму Лікарі без кордонів, і мене доправили там 30 машин, приїхало швидких допомог, нас завантажили. Потім воєнний літак лежачи нас, привезли сюди за кордон, в німеччину. От кому їх повезе. І ніхто не знає, до речі, куди якого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме на Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей. І до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. Ну от так, от. отже, потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так, от. Дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже 7-8, вже 9 рік іде, як вони. Набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато як це миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами. На мої травми, і вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів, і сказали мені то, що і так знає. Кажуть, ну у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну, блін, дякую, я це і так знав. Це, звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні.